Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 12 глава, 42 по 48 вірш. А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їм у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: бариться мій пан, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти і пити, і упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподівається, і години, якої він не знає, і відлучить його та й між вірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив каригідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають. Сьогодні ми читаємо притчу про вірного слугу. Бачимо, що кожному Бог дав своє покликання, відповідно до цього отримав і певні дари. Ці дари є різні, хтось, здається, отримує щось визначне і має всі можливості зробити великі, а часом і навіть надзвичайно щось великі справи. Хтось володіє більш скромними дарами, а його життєве покликання може комусь здатися невеличким чи не дуже значним. Важко сказати, чому хтось отримає так, а хтось інше. Часто нам по-людськи нелегко отримати свій заздрощі до когось, хто, на нашу думку, отримав більше від нас. Але Господь сьогодні запрошує, щоб ми цими дарами служили іншим, щоб ми могли допомогти принести плід з того дару. Те, що Господь нас обдарував, ми маємо розвивати, маємо збагачувати інших своїми дарами, допомагати і служити. Сьогодні Господь чекає <clears throat> наших рук і наших ніг, що ми йшли і несли то Слово Боже про Нього, що ми були сміливими, не боялися. Кожен з нас має якісь завдання на землі і має розпізнати, щоб його виконати.
щоб разом зустрітися в Царстві Небесному з Ісусом. Господи, навчи мене добре володіти тими дарами, якими Ти <clears throat> мене обдарував, щоб я могла нести іншим на Твою більшу славу. Амінь.